Та за кілька днів опісля розпочалася вже і військова реформа. Зокрема, були перероблені піхотні дивізії, зменшивши кількість батальйонів з метою збільшення самої кількості війська. 5 жовтня нас запросили на конгрес у Белграді, на що ми залюбки погодилися, і наслідком конгресу стало утворення Белградського пакту з метою повернення земель у Болгарії. 17 лютого 1937 року розпочалася Четверта Балканська війна, оголошення війни Болгарії Белградським пактом. Болгари, не гублячи часу, одразу розпочали наступ на Салоніки, і дві наші дивізії, що були там, поступалися переважаючим болгарським силам, через що наші гірні дивізії атакували з флангу дві болгарські дивізії, аби полегшити становище оборонців та за можливості вийти з ними на з'єднання. Проте ми не встигли, і болгари досить швидко пробилися та захопили весь Халкідський півострів, через що наші війська були змушені евакуюватися до Афін по морю. Але попри це наші гірняки прорвалися та змогли вже за кілька днів після падіння Салонік звільнити місто, бо болгари відвели більшість сил, що захоплювали його на інші фронти. Після звільнення Салонік розпочався наступ у Македонії. І зрештою ми домоглися з'єднання з сербськими силами, оточивши болгарські війська у Македонії, але через те, що вони утримували Скоп'є та були в горах, ми не змогли нормально їх знищити, адже не мали постачання. Також незабаром після нашого вторгнення в Болгарії оголосили війну османи з метою захоплення Західної Фракії. І зрештою вони цього ж досягли. Наші ж війська, коли зрозуміли, що добитися в Македонії успіху, це досить марна таки справа. Тому розпочали наступ на Пловдив, третє місто в Болгарії, та дійшли до південних околиць Софії, зрештою змігши її взяти, бо болгарські війська її покинули, проте нас трішки випередили румуни. Та уже 25 квітня після падіння Софії був підписаний мирний договір.